Сьогодні таке в нас відновлююче тренування, трошки розтягнутися, подихати. Завтра вже буде трошки серйозніше тренування. І в нас вже в четвер виїзд, і тому будемо намагатися відновитися в такому стислому режимі.
Дуже серйозні суперники, буде важко, тому що буде 2 дні по дві гри. В перший же день ми маємо вже ввечері грати проти команди з Литви. Це така, ну, дуже сильна команда, у нас завжди з ними дуже хороші матчі, м'яч-м'яч. Тим паче зараз вони за рік мали багато зборів, вони посилились гравцями, вони грали в Лізі чемпіонів. Буде ще важкі матчі з командою Кошице. Тому це, ну, думаю, таке буде до нас важке випробування, але я сподіваюся, що ми впораємось.
Дуже вдячний тренерському штабу за цю довіру. Пробую її не підірвати, використати свій шанс на максимум. Звичайно, дуже приємно, що тренуюсь, граю.